А, ви...
А у мене він вимкнутий. Через повітряну тривогу в господарському суді змістили судове засідання. Спочатку там на два, значить, а потім я із судового засідання вийшов без 5 хвилин 4. І за 20 хвилин, ну, я прибув сюди. Господарська справа, ну я ж не міг кинути.
Гаразд, добре. Дійсно була оголошена тривога, тим більше казали, що не ігнорувати цього разу, що це не в Білорусі, якісь літаки злітали. Добре, повіримо в вас, що ви запізнились з поважних причин. Так, у нас деякі питання є організаційні. Ми не завершили минулого разу клопотання про відкладення пана Огурцова. Ви вже сьогодні є, будь ласка, наскільки я пригадую, минулого разу до цього клопотання підтверджуючих документів не було надано, так? Будь ласка, надавайте. Якщо можна, озвучте, ви включіть мікрофон, озвучте, в зв'язку з чим ви були відсутні. Ой, перепрошую, трансляцію припиняємо, як і обіцяли.
Учасники процесу не направляти відповідні запити до відповідних лікарень, тому що ці запити будуть ну, відмовлені. Це неефективний спосіб отримання.
Добре.
Тому я просив би суд не направляти таких запитів з вказаних всіх підстав.
Дякую вам за пораду.
Дякую.
Разом з тим ми підготували далі лист в цю лікарню. І нагадаю вам і звернемо увагу цього лікувального закладу, що цей лист направлявся на виконання протокольної ухвали колегії суддів. Тому ось таке відповідь на ваше зауваження. Рухаємось далі. Крім того клопотання, яке ми вирішили вже сьогодні. А, з приводу відкладення судового засідання, ви просили, крім визнати причини поважними та відкласти, ми, ну, в цій частині залишаємо без розгляду, оскільки вже в сьогоднішньому судовому засіданні ви є, тому ми залишаємо в цій частині без розгляду ваше клопотання. Так, і є заява про відвід Огурцова Олексія Петровича. Цього разу він заявляє, дослівно прочитаю, задовольнити заяву про відвід та відвести прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Макара, чи не знаю, як правильно, вибачте. Правильно я сказав наголос прокурора? Гаразд. Та всіх інших прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури від участі у кримінальному провадженні останньої цифри 522 від 21.06.19 і номер справи зазначає судової. Підпис Огурцов. Колегія суддів, порадившись на місці, постановила Залишити цю заяву про відвід без розгляду, оскільки вона містить явні ознаки зловживання правом на відвід. Вже, здається, з літа ми слухаємо цю справу, періодично вже в кожному засіданні подається з якихось нових підстав заяви про відвід. Незважаючи, що ця заява, що ще відвід прокурору не заявлявся, разом з тим КПК не містить вимоги, що це має бути саме певній тій ж самій особі заявлено відвід, і тоді він лише буде вважатися повторним. Сторона захисту всі разом періодично вже подають такі відводи. Така причина, я наголошу причину про відводи, бо я зразу почав з кінця. Причина відводу була те, що пан Огурцов розглядав позов про... Він не зазначає, ну зараз зачитаю. У його провадженні як судді окружного адміністративного суду...
Так може я сам зачитаю?
Ні, не дякую, не треба. У моєму провадженні як судді окружного адміністративного суду міста Києва перебувала справа 16054, середні цифри, за позовом до конкурсної комісії з проведення відкритого конкурсу на заняття адміністративних посад в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Клименко Олександр Васильович, який на даний час обіймає посаду керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, був третьою особою в вказаній справі та подавав апеляційну скаргу на рішення суду, який, крім іншого, зазначав про те, що у разі залишення в силі рішення суду першої інстанції буде порушено його право на призначення на посаду за результатами конкурсу. Ну і якщо далі мотиви, тим мотивувалось тим, що всі прокурори залежні від пана Клименка, крім того, він може звернутися з поданням до ВРП про затримання там тощо, і через те таке рішення пана Огурцова буде мститися йому, в нього такі перестороги. Ну і знову ж таки, ці причини колегія вважає надуманими, такими лише спрямовані на затягування розгляду справи. І знову ж таки, повторюсь, визнає цю заяву, залишає цю заяву без розгляду і не слухає нічиїх думок з цього приводу.
Так це по суті.
І так само самого заявника.
Ваша честь, прошу занести секретаря, занести до протоколу відповідно до статті 142 КПК України зауваження на дії головуючого, і прошу занести це з протоколом судового засідання, потім ознайомлюся.
Гаразд.
І звернути увагу на те, що я не знаю, хто скільки відводів заявляв, в мене це перший відвід. Я до цього не заявляв відводи взагалі.
Добре. Я вам поясню, що це не обов'язково має бути.
Дякую.
Ви відноситесь до сторони захисту, сторона захисту, з боку сторони захисту це не перший відвід. І хотів, щоб якось опонувати вам, глянув статтю 142, разом з цим вона стосується клопотання про здійснення приводу.
Слухаємо. Якщо вони передбачені, ми ще до цього повернемось.
Адвокат Костенок, який діє в інтересах пана Огурцова. По-перше, повторність, яка передбачена статтею 81, щоб була розцінена як зловживання правом на відвід, вона має саме значення тлумачення слова «повторне» відповідно до академічного словнику, якщо звертатися, то це має бути вчинено тією самою особою і щодо тих самих підстав або щодо тих самих осіб. Це перше.
Андрій Михайлович, ви фактично не згодні з рішенням суду про залишення заяв.
По-друге, ні. По-друге, ваша честь, в частині ототожнення сторони захисту.
Зупиніться. Я вас зупиняю. Олексій Володимирович, ой, перепрошую, не Олексій Володимирович, Андрій Михайлович, суд робить вам зауваження через те, що ви висловлюєтесь після того, як вам було заборонено це зробити.
Кримінально-процесуальний... Андрій Михайлович, ваша честь, є друга частина.
Я ще раз скажу, що вам було оголошено зауваження, в разі якщо і ви надалі будете порушувати порядок, який встановлений головуючим, ми будемо змушені звертатися до дисциплінарних органів адвокатури. Будь ласка, припиніть, ви професійний адвокат і не потрібно зі мною сперечатися.
Ваша честь, ну ви не дали мені висловити просто до кінця. Дві підстави.
Дивіться, якщо ви не згодні з цим рішенням, я вам ще вчергове наголошую, ви можете включити ці незгоду і свої заперечення до апеляційної скарги в кінцевому рішенні в даній справі.
Але ж заперечення вчиняється під час здійснення процесуальної дії.
Все, дискусія завершена. Дискусію завершено. Так, в нас не з'явився пан Келеберда. Перед тим, як перейти до цього його клопотання, ну не його клопотання, його захисника, вважаю за можливе декілька процедурних питань виконати без його участі, так само, як ми щойно залишили без розгляду заяву про відвід. І хотів би, у нас наступна стадія, це суд має з'ясувати, чи отримано пам'ятки права та обов'язки. Якщо комусь не зрозуміло, то їх роз'яснити. Мені доповіла секретар, що ми маємо ситуацію. Ну, доповіла, хто отримав, нам відомо суду, хто отримав, разом з тим, щоб всіх не запитувати кожного, чи потрібно щось роз'яснювати і тощо, а також враховуючи ту обставину, що кілька учасників, здається, двоє обвинувачених, це пан Вовк, і іншого не пригадаю, на жаль, відмовились отримати ці пам'ятки. Я зараз прочитаю права та обов'язки підозрюваних. Якщо пану Келеберду, який пізніше з'явиться, не буде, ну, потрібно буде повторити цю процедуру, ми обов'язково повторимо. Але разом з тим, щоб не витрачати цей час наступного разу, зараз я зачитаю права та обов'язки підозрюваного та обвинуваченого. Навіть з пам'ятки зачитаю. Комусь, що не зрозуміло, одразу можете запитувати, суд спробує вам їх роз'яснити. Підозрюваний і обвинувачений. Прошу звернути увагу, що тут йдеться і підозрюваного, і обвинуваченого, але разом з цим ця пам'ятка, мабуть, розроблена Стандартна. Має право знати вчинення якого кримінального правопорушення його обвинувачують.
Можна запитання? Ну ж просто процедурне до того, як ви почнете оголошувати.
Я вже ж почав оголосити.
Я маю на увазі, а коли задавати питання для роз'яснення кожного пункту чи в цілому в кінці?
От який пункт вам не буде зрозумілий, будь ласка, в цій частині.
Ваша честь, тоді я прошу роз'яснити той пункт, який ви тільки що оголосили. Детальніше.
Що саме не зрозуміло вам?
Да. Що саме вам не зрозуміло?
Було погано чути, можете ще раз от прочитати. 42 стаття.
Знати, у вчиненні якого кримінального правопорушення його підозрюють, обвинувачують.
Тобто ознайомитись має оголоситись тут безпосередньо, чи це обвинувальний акт, тобто в який спосіб? Передбачений статтею 6 Конвенції про
Ну, цей спосіб, оскільки це стосується підозрюваного обвинуваченого, на досудовому слідстві це вам повідомляли про підозру, потім наприкінці 290... Ой, перепрошую, ви з адмінпроцесу прийшли. Коли ознайомлювали зі справою вас, вам направляли і матеріали, ну, вам надавали можливість знайомитись з матеріалами справи, де були процесуальні документи, де ви могли ознайомитись з чим, в чому вас підозрювали на той момент, а пізніше, коли обвинувальний акт направили до суду, обвинувачили. Тобто вам направляли обвинувальний акт. І в тому, очевидно, мала би зрозумілість. Я розумію, що ви зараз тут всі, я нагадую вам, що ви всі юристи, безумовно, ви зараз дуже дотепними питаннями будете задавати, але давайте будемо продовжувати. Бути чітко і своєчасно повідомленим про свої права, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України, а також отримати їх роз'яснення, що ми зараз спробуємо робити. На першу вимогу мати захисника і побачення з ним до першого допиту з дотриманням умов, що забезпечують конфіденційність спілкування, а також після першого допиту мати такі побачення без обмеження їх кількості і тривалості, на участь захисника у проведенні допиту та інших процесуальних дій, на відмову від захисника в будь-який момент кримінального провадження, на отримання правової допомоги захисника за рахунок держави у випадках, передбачених КПК та або законом, що регулює надання безоплатної правової допомоги, в тому числі в зв'язку з відсутністю коштів на її оплату. Не говорити нічого з приводу підозри проти нього, обвинувачення або в будь-який момент відмовитись відповідати на запитання. Ну, якщо мовчать всі, то, я так розумію, зрозуміють все. Давати пояснення, показання з приводу підозри проти нього, обвинувачення або в будь-який момент відмовитись їх давати. Не вимагати перевірки обґрунтованості затримання. Брати участь в проведенні процесуальних дій. Під час проведення процесуальних дій ставити запитання, подавати свої зауваження та заперечення щодо порядку проведення дій, які заносяться до протоколу. До цього питання, думаю, ми ще повернемося, оскільки ці заперечення, які подають в судовому засіданні, ну, от ці заперечення, які стосуються процесуальних дій, очевидно, стосуються все-таки досудового слідства. Застосовувати з додержанням вимог КПК технічні засоби при проведенні процесуальних дій, в які він бере участь, заявляти клопотання про проведення процесуальних дій, про забезпечення безпеки щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, майна, житла тощо.
Заявляти відводи, одержувати копії процесуальних документів та письмові повідомлення, оскаржувати рішення, дії та бездіяльність слідчого, прокурора, слідчого судді в порядку, передбаченому КПК, вимагати відшкодування шкоди, завданої незаконними рішеннями, діями чи бездіяльністю органу, що здійснює оперативно-розшукову діяльність, досудове розслідування прокуратури або суду в порядку, визначеному законом, а також відновлення репутації, якщо підозра обвинувачення не підтвердилась. Користуватися рідною мовою, отримувати копії процесуальних документів рідною або іншою мовою, якою він володіє, та в разі необхідності користуватися послугами перекладача за рахунок держави. Брати участь під час судового розгляду у допиті свідків обвинувачення або вимагати їхнього допиту, а також вимагати виклику і допиту свідків захисту на тих самих умовах, що й свідків обвинувачення. Збирати і подавати слідчому судді суду докази, висловлювати в судовому засіданні свою думку щодо клопотань інших учасників судового провадження, виступати в судових дебатах, ознайомлюватися з журналом судового засідання та технічним записом судового процесу, які йому зобов'язані надати уповноважені працівники суду, і подавати щодо них свої зауваження. Оскаржувати в установленому КПК порядку судові рішення та ініціювати їх перегляд, знати про подані на них апеляційні та касаційні скарги, заяви про їх перегляд, подавати на них заперечення, отримувати роз'яснення щодо порядку підготовки та використання досудової доповіді, відмовлятися від участі у підготовці досудової доповіді, брати участь у підготовці досудової доповіді, надавати представнику персоналу органу пробації інформацію, необхідну для підготовки такої доповіді, ознайомитися з текстом досудової доповіді, подавати свої зауваження та уточнення. Обвинувачений, який є іноземцем і тримається під вартою, має право на зустріч з представником дипломатичної чи консульської установи своєї держави, яка йому зобов'язана забезпечити адміністрація ув'язнення. І зобов'язаний обвинувачений прибути за викликом до, ну, у нас вже суд, я всіх інших опущу органи, а в разі неможливості прибути за викликом у призначений строк, заздалегідь повідомити про це зазначених осіб. Виконувати обов'язки, покладені на нього рішенням про застосування заходів забезпечення кримінального провадження, підкорятися законним вимогам та розпорядженням суду. Надавати достовірну інформацію представнику персоналу органу пробації, необхідну для підготовки досудової доповіді. Ось такі права має обвинувачений. Ну, тут вони в міксі йшли з правами підозрюваного, але така пам'ятка, я її зачитав. Це, зокрема, в зв'язку з тим, що деякі з обвинувачених відмовились її отримувати. Так, ну і тепер вам щось не зрозуміло з ваших прав, будь ласка.
Тільки одне питання хотів задати. Чи маю я право...
Називайтесь.
Да, Кротюк Олександр. Чи маю я право висловити свою думку з приводу заявленого відвода шляхом заслуховування його до того, як суд вирішить питання про залишення цього відводу без розгляду? І чи має суд іти в нарадчу кімнату для того, щоб винести обґрунтоване мотивоване рішення, щоб мотиви суду були зафіксовані відповідно? Дякую, Ваша честь.
Ну, очевидно, це Не стосується зачитаних прав, але я вам роз'ясню рішення і мотиви суду, чому ми так поступаємо, залишення без розгляду. Очевидно, законодавець, коли написав цю єдину, ні, два випадки, здається, в Кримінальному процесуальному кодексі, які передбачають зловживання певними правами особам, учасникам, які беруть участь в кримінальному провадженні. Один з них – це зловживання правом на відвід. І, очевидно, він його прописав, залишення без розгляду за собою передбачає, що не заслуховується думка заявника, а також думка інших учасників, бо нівелюється ця норма, оскільки якщо ми зараз будемо заслуховувати, витрачати час для судового розгляду, відповідний, і не буде різниці, чи ми будемо його, ну, це все, це той самий буде той самий розгляд цієї заяви про відвід. От тому так суд діє, залишає без розгляду, не заслуховуючи думку учасників та заявника, і протокольною ухвалою залишає без розгляду цю.
Дякую.
Сподіваюся, я пояснив вам доводи суду. Зараз ми переходимо до, ну, взагалі,
Це клопотання, яке, на мою думку, фактично перешкоджає і подальшому виконанню того, що ви роз'яснили, оскільки у нас не всім учасникам роз'яснені права на сьогоднішній момент, оскільки вони відсутні, і воно в сукупності зі статтею 314, 320, вибачаюсь, 5, наслідки неприбуття потерпілого, в сукупності зі статтею, яка починалася 342, відповідно до якої, чому я і звертав на початку і просив повідомити, а саме секретар мав повідомити не тільки про вручення і направлення судових викликів засідання потерпілим, а також повідомити і про причини неприбуття цих осіб, якщо вони відомі, частина 2 статті 342, і з врахуванням частини 2 статті 342, з врахуванням статті 345, яка зазначає, що повідомлення про права і обов'язки має бути здійснено саме всім учасникам судового розгляду, не особам, які приймають участь в судовому засіданні, а учасникам судового розгляду, так як 314 нас відправляє до дій, які мають бути вчинені відповідно до статті 342, 345 КПК України, то відповідно і 314 зазначає про те, що підготовче судове засідання відбувається з обов'язковою участю потерпілих, і оскільки такі дані не були з'ясовані, то я вважаю, що у нас на сьогоднішній момент відповідно до 314, 345, 342 і 320 325 необхідно застосувати наслідки неприбуття потерпілого, відкласти підготовче судове засідання для того, щоб в подальшому роз'яснити і їм також їхні права та обов'язки, передбачені статтею 345. Тому у мене клопотання про відкладення судового засідання.
Дякуємо, Андрій Михайлович. Клопотання про відкладення.
Да.
В зв'язку з тим, що потерпілим не роз'яснено їхні права та обов'язки і ми...
В зв'язку з тим, що потерпілі відсутні в підготовчому засіданні, секретарем на виконання статті 342 частини 2 не повідомлено про поважність причини а 314 зазначає про обов'язкову участь потерпілих на даній стадії. Я думаю, чому така участь обов'язкова, оскільки їм також мають відповідно до статті 345 роз'яснені їх права та обов'язки. Тому прошу застосувати статтю 314, 325 в розрізі 342 і 345 КПК України і відкласти.
Гаразд. Ну, вони... Ну, ні, почекай, чекай, чекай. Ну, ми зішлемось на вашу зайнятість і, напевно, в інших процесах, що ви, можливо, десь не услідкували за нашою справою. Були, зокрема, в цьому провадженні під час підготовчого судового засідання клопотання, зокрема, сторони захисту, я не пригадаю, хто саме, але кілька разів це було, щодо приводу, здійснення приводу потерпілих. І в ухвалі суду ми були написали з мотивацією, чому участь, на думку, на переконання суду, яка висловлена в ухвалі, чому участь потерпілих в підготовчому судовому засіданні не є обов'язковою, оскільки вони є учасниками, а не сторонами кримінального провадження. І суд поки що не визнав їх явку обов'язковою. Він лише повідомляв їх про проведення підготовчого судового засідання. В зв'язку з цим ми вам відмовляємо в відкладенні, захисник, у відкладенні підготовчого судового засідання в зв'язку з неявкою потерпілих. І тепер ми хотілося б все-таки перейти до клопотання про відкладення підготовчого засідання, яке заявлено
А можна ще справа одне запитання?
захисником Вітюка, ой, перепрошую, захисником Вітюка в інтересах Келеберди. І оскільки, я так розумію, зараз хвилинку, в зв'язку з хворобою, це клопотання про відкладення, ми зараз знову ж таки при...
Ви зараз чекаєте свідка, так? Так. Я не умею. Бачиш? Нет. Я Ну покажи. Бачиш.
Що тебе?
Так.
А, вот.